Під'їжджаємо в Бакотський печерний монастир. Давай я подержу. Так.
Село під водою, Бакота, всім серцем з тобою, Бакота. Я бачу тебе лише у вісні, приснишся мені, Бакота, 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 село під водою, Бакота.
Ми приїхали на Бакоту. Ходять! Дощик капає.
Мы хромаем, но идем.
Приїхали в дуже мальовниче місто, місце Бакота, затоплене село. Зараз покажу вам цю красу неймовірну. Ідемо.
Та її сюди повісити.
Весна. Гляньте тут, яка красоті! І мої пішли до скельного монастиря. Яка вже весна. Весна, весна. Вас вітаємо з Бакоти. Ось він, скельний монастир.
В Синевірі, але
Боже, яка краса!
Є ну, якби, декілька оцих так званих і декілька самих оцих самих храмів. На екскурсії в мене було декілька.
Ми дійшли до скельного монастиря в Бакоті.
Монастирський комплекс вважався якби на висоті. Тобто він був недосяжний для ворогів із однієї.
Краса просто неймовірна.
Бо просто, ну, є ряд таких от е, нюансів. Але е, тут ми бачимо, наприклад, залишки, бачите, е, з тої стежки, яка, ймовірно, колись вела до, е, або вела до самого джерела, або вона була тупикова. От якраз ми можемо тут представити оцей вхід. Бачите? Так, і от якраз оцей хідник був, і ми не знаємо, що там було. Чи там була якась ще якась певна камера, чи, чи там були усопші, чи, чи цього не було. Але, на жаль, самих письмових документів не збереглося. І, як не парадоксально, єдиний напис, який тут був, ось тут. Благослови Господи Григорія, який дав життя і назвав цей храм Михайлівський. Саме в цьому місці завжди існували віники, тобто їх постійно тут тримали і завжди замітали ось тут підлогу. Олександровський, коли зайшов сюди, він сказав, звідси фонить сильна енергія, оцим цим всім треба безпосередньо опікуватися. Ці віники звідси віники нарешті забрали.
Да, сильна енергія тут.
Сам купол ми бачимо сферичної самої форми, також ми бачимо, що він також десь, ймовірно, поруйнований. І сам купол могли зробити вже у дев'ятнадцятому столітті, коли була влаштована сама церква, тобто каплиця була в одному місці і каплиця лампадка могла бути в іншому місці. Ну і звісно, що тоді в дев'ятнадцятому столітті могли і викарбувати от одну частину та
Далі, до джерела
Папуль, все нормально, все хорошо, я трошки зайнята, хорошо? Я вам перезвоню. Все добре.
Бакота. Просто чудове місце сили. Бакота, пещерний монастир. Таке враження, що ти просто наповнюєшся, набираєшся сил, сил від природи. Яка ж гарна наша Україна. Вона просто неймовірна, це я вам точно кажу. І я знаю точно, що життя має сенс. Життя треба жити кожного дня і кожної хвилинки. Любі мої, Хай кожен день приносить лише гарні новини. Вірте, вірте, крокуйте. Перемога буде обов'язково. Бо така гарна країна, як Україна, повинна бути, повинна жити, повинна бути незалежною. А ми, ШАРМ-Тур, чекаємо вас у наших чудових турах. Отака краса навкруги. Прийшли до джерела. Кажуть, дуже цілюще.
І там он ще скелі.
Отак би відкрила крила і полетіла. Ура!